Уже втретє за останні кілька років в Україні пропонують заборонити аборти. Відповідний законопроект зареєстрований у Верховній Раді. Причому, крім притягнення медиків до кримінальної відповідальності за штучне переривання вагітності, документ передбачає покарання і за його пропаганду. Ідея вчергове викликала дискусії у суспільстві. За і проти збирала Юлія Кирієнко.
Олена нещодавно під тиском обставин змушена була перервати вагітність. Каже, для неї, як матері-одиначки, це єдиний вихід. Адже самій виховувати доньку дуже складно.
Я считаю, что это выход, и очень хороший выход для тех, кто не может содержать, допустим, второго ребенка. Если и первого тоже, если, допустим, материальное положение не позволяет человека. Сейчас воспитать ребенка нужно очень-очень много денег.
У разі ухвалення закону медикам за проведення аборту загрожуватиме від 3 до 7 років позбавлення волі. Тих, хто спонукатиме жінку до штучного переривання вагітності, штрафуватимуть. Робити аборти дозволять лише у разі серйозних проблем зі здоров'ям жінки або самого плоду. І якщо маля зачате ґвалтівником. Автори законопроекту кажуть, Україна за кількістю штучного переривання вагітності лідирує в Європі. Впевнені, заборона підвищить народжуваність та оздоровить суспільство.
Якщо наука сказала А і визнала, що та істота, яка є в животі мами, вже є людиною, то треба сказати Б. Цю людину треба захищати. Це заставить і молоді, і дорослі пари відповідальніше ставитись до планування сім'ї.
Медики погоджуються, людське життя – найбільша цінність, втім не тільки ненародженої дитини, а й жінки. Від заборони абортів демографічного вибуху може й не статись, а от підпільних абортів побільшає.
Медики категорично проти абортів. Ми всім говоримо, що аборти – це погано. Але ми також категорично проти заборони. Там, де процедура заборонена, рівень абортів надзвичайно небезпечний, там вищі показники материнської смертності, і там, відповідно, наслідки для репродуктивного здоров'я цих жінок набагато гірші і ускладнень набагато більше.
Замість заборони абортів краще розтлумачувати молоді про запобігання вагітності, кажуть медики та громадські активісти. Більше уваги приділяти сексуальній освіті в школі, адже без знання теорії підлітки переходять до практики. Далі небажана вагітність, психічні та фізичні травми.
Вводите позитивные меры, вводите сексуальное образование. Люди просто не знают о том, как предохраняться, собственно, как планировать свою беременность и все остальное.
Щороку в Україні 60 тисяч жінок переривають вагітність, в той час як у сусідній Польщі, де аборти поза законом. 200 тисяч операцій проводять підпільно, стверджують громадські активісти. Юлія Кирієнко, Костянтин Царанок, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».